Сьогодні зранку рідні, близькі, друзі та просто небайдужі кияни прийшли вшанувати пам'ять загиблих героїв Революції Гідності. Біля хреста на алеї Героїв Небесної Сотні десятки людей запалили лампадки та поклали квіти.
Володимир Голоднюк запалює лампадки біля портретів Героїв Небесної Сотні. Серед них і фото його сина Устима, який загинув 20 лютого 2014 року від кулі снайпера. Батько Героя України зізнається, життя вже ніколи не буде таким, як до 20 лютого.
Я тепер несу свій хрест. Що змінилося в країні? Країна міняється, але не так швидко, як нам би хотілося, і не так швидко, як хотілося це героям Майдану. Надто повільно, але я думаю, що народилась вже нова генерація, яка буде виховуватися на подвигу Героїв Небесної Сотні.
Прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка і Наталія Дигдалович. 20 лютого 2014-го неподалік місця, де зараз стоїть хрест, у 40-річного Сергія теж влучив снайпер.
Піднімається по Інститутській з дерев'яним щитом, як кидається на допомогу молодому хлопцю, який впав перед ним. Розуміє, що з шиї б'є фонтан крові в цього хлопця, він йому не може сам дати ради. І за щитом присіли ще двоє мужчин, і один з них каже: "Брат, смотри, снайпер". А мій Андрій піднявся, каже: "Де?" І тут же падає від кулі цього снайпера. Куля пробила бронежилет на виліт.
Віддати шану Героям Небесної Сотні прийшли десятки людей. Рідні, близькі, друзі загиблих, учасники Революції Гідності та просто небайдужі кияни. Люди ділилися своїми спогадами про події трирічної давності на Майдані та розповідали, як змінилося їхнє життя за 3 роки.
Розслідування йде дуже, дуже повільно, дуже погано, дуже розслідування по вбивству мого сина дуже-дуже погано. Харківський беркутовець, одного відпустили під домашній арешт, другий сидить, третього апеляційний суд взагалі відпустив під домашній арешт, щоб він пішов у Крим або в Росію.
Це для мене зовсім чужі люди, але я прийшла шанувати пам'ять, тому що я й тоді приходила дуже часто. Звичайно, в другій половині дня підтримувала цих наших усіх, так сказати, повстанців, які всі вийшли за покликом душі і серця захищати нашу країну.
Поки ми будемо жити і дихати, ми будемо боротися далі. Боротися за ту справу, за яку полегли наші хлопці.
Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.